Перекриті дороги, тисячі вболівальників та шалені емоції. У Рівному пройде історичний матч. Вперше на «Авангарді» зіграють фінал Кубка України з футболу. Володимир приїхав з Полтави до Рівного. Тут зупинився в готелі. Усе, аби повболівати за рідну команду. Чоловік вже десятки років підтримує Ворсклу.
Як завжди, це волнительно, так скажемо. А що ми побачимо? Шахту ображати не будемо. Нам 1-0, Русік Степанюк заб'є свій гол. І ми поїдемо додому щасливі з перемогою.
Рівнянин Павло очікує від матчу динамічного та енергійного футболу. Вболіватиме за Ворсклу, мовляв, андердогів потрібно підтримувати.
Плюс там є наш нападник Степанюк Руслан, він з Рівного сам, ну чи з Рівненщини, ну таке. То хотілося б, щоб він якби взяв кубок і, може, якщо все вийде, після того вернеться в Верес, там може щось домовляться між собою клуби. Ну таке от.
На честь знакової події Павло придбав шарф з емблемами обох футбольних клубів.
Як то кажуть, на пам'ять шарфик такий, але в цілому, ну, просто хочеться підтримати футбол в такий непростий час.
А ось рівнянин Мирослав вболіває за «Шахтар» ще з маличку. Каже, щасливий, що матч такого рівня проходить у Рівному.
Неймовірні емоції, так як це перша гра для Кубка України, фіналу в Рівному. Надію, що переможе «Шахтар», бо вболіваю з дитинства. Це моя команда мрії, завжди бажав на неї піти.
Аби прийняти матч на «Авангарді», було пророблено чимало роботи. Облаштували стоянку та навіть виклали бруківку.
Щоб зробити там якісну пішохідну зону, привести в парку там всі локації до відповідного рівня. Ну і важливе дуже питання – це паркування автомобілів, транспорту. Був зроблений заїзд від вулиці Степана Бандери сюди на запасне поле стадіону «Авангард».
Загалом матч видався насиченим. З рахунком 2-1 донецький «Шахтар» здобув 14-й для себе Кубок України.
Зрозуміло, що грали на перемогу. Ми прийшли за золотими медалями, і ми були готові к перемозі. Я думаю, що домінували в матчі, повністю переграли суперника і дуже заслужено виграли сьогодні.
Станіслав Керот, полковник та кавалер ордена Данила Галицького, вручає трофей фіналу вдячності Кубку України Тарасу Степаненку. Шахтар перемагає в цьому фіналі. І ми вітаємо гірників.
Владислав Стецюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.
Кубку України сезону 23.